Мені 45 років, а моєму чоловікові 60, і я його ненавиджу. Справа навіть не у віці, але піти від нього я не можу. Дуже багато пов'язує, і матеріально, і чисто по-людськи. Живемо разом то живемо. Колишньої любові та пристрасті давно немає, як і тих грошей та можливостей, що були. Але останнім часом я мучу себе питанням, а що б було б, якби я вчинила інакше? Тоді, 20 років тому. Не можу позбутися цих думок. Вони переслідують мене, мучають. Я часто плачу і думаю, що ми таке отримуємо по голові за свої вчинки. А якщо це кохання? Хіба кохання не виправдання всьому? Мені було 25 років, коли я познайомилася з Олексієм. То був крутий нічний клуб, куди мене запросила колишня однокурсниця Таня на день народження. Сім'я у подруги забезпечена. Я в таких місцях не була жодного разу. Пам'ятаю, що у Тані її сукню позичила. І ось за наш столик попросилися двоє чоловіків. Один такий спортивний і балакучий, другий серйозний, але з гарним гумором. Сміялися, танцювали, пили шампанське. За Танею приїхав батько, а мене та ще одну дівчину запропонував підвезти Олексій. Той, хто серйозний мені здався. Я кажу, ні-ні, я з людиною, що випила, не сяду в машину. А він відповів, що має водія. Спершу відвезли подругу, потім мене. Олексій вийшов проводити до під'їзду. Розговорилися, і він запропонував зустрітись. Я тоді тільки розійшлася з хлопцем-ровесником. Всі ці молоді витівки, ревнощі мені набридли, і я погодилася. Олексій виглядав дуже добре, але тоді мені все одно здавалося, що 40 років – це дорослий дядько, і все одно почали зустрічатись. Ходили до ресторанів, кіно, їздили машиною містом. І це було так чудово. Від поцілунків до ліжка минуло щонайменше 4 місяці. Ініціатива була моя. Звісно, зайвих питань я не ставила. Мене і так усе влаштовувало. Виїхала з комуналки. Олексій винайняв мені квартиру в центрі. Влаштував на гарну роботу. Потім був тиждень в Італії. Тоді мало хто їздив за кордон. І моя голова поїхала. Молоде дівчисько, я весь час боялася, що настане момент, коли я йому набридну. Всі гроші, які він мені давав, я ретельно відкладала.
І так ми зустрічалися 2 роки. І тільки тоді відбулася розмова про те, що він одружений. У нього син іде до інституту. Я відповіла, що не дурна, і все розумію. Але душі було погано, дуже погано. Батьки все життя прожили в маленькому місті, весь час у режимі економії. Таня була в курсі моїх справ і одного разу мені сказала: "Іро, ти взагалі розумієш, що добрі чоловіки на дорозі не валяються? Якщо це кохання, за нього треба боротися, щось робити". А що я могла вдіяти? І тоді ми з подругою вирішили розплющити очі дружині Олексія. Допомогла Таня, я розгубилася. Дружина працювала у художній галереї, туди і зателефонувала. А ось результат мені не сподобався. Вдома у Олексія був скандал, і він на якийсь час запропонував не зустрічатися. Я зовсім розслабився. Хтось передав дружині, хтось нас бачив. Як же було прикро. Він цим показав мені, хто я в його житті, яке місце займаю. Ми не бачилися 2 місяці, а потім знову почали зустрічатись. Я була щаслива, дбала про нього, готувала улюблені страви, складала йому вірші. Про ліжко взагалі мовчу. Білизна, музика, танець живота, свічки. Олексій дедалі частіше проводив зі мною час. Стали виїжджати разом до друзів. Мене вже всі знали. У 38 років Олексія дружина вирішила завагітніти. Він був не в захваті, як я відчула. Та я теж. У мене були думки, що це я народжу дитину для Олексія. Не на жарт я занепокоїлася. Та й чи можна отримувати чоловіка дитиною? Ми з Олексієм уже вели розмови, що будемо разом. Треба трохи почекати. А тут дитина. Його дружина народила дівчинку. Виставила у соцмережі фото щасливої родини на виписці. І Олексій місяця на 3 зник. Я не дзвонила, не чіпала його. І ось він знову з'явився, навіть вибачився. А потім його дружина зателефонувала мені на роботу. Звичайно, вона вже знала, хто я і що я. Призначила зустріч у кафе, спокійно розмовляла по телефону, а я все тремтіла. Думала, чи розповідати Олексію. Ні, не стала. Думала, йти чи ні, і все ж таки прийшла. Сидить за столиком його дружина, поряд дитяча коляска. І знову мене затрясло, навіть руки затремтіли. Розмову розпочала вона, мовляв, вона в курсі цієї інтрижки. Оце інтрижка, ми вже 3,5 роки разом. І тут вона заплакала. Я їй серветку дала.
Донька теж розплакалася. Тоня її почала заспокоювати. І все це я спостерігала з тяжким серцем. А потім Тоня сказала: "Ірина, ви молода, у вас все життя попереду. Відчепіться від нашої родини. Якщо ви Олексія кинете, то він вирішить бути в сім'ї остаточно. Він сам такого рішення не ухвалить. Він хороша людина і за всіх відповідає. Пошкодуйте дитину, їй потрібен батько, та старшому синові теж. У нас все було добре, поки ви не з'явилися". Я все це вислухала і вже збиралася йти, як вона схопила мене за рукав і знову розплакалася. "У мене і так уже молоко пропало. Пошкодуйте дитину". Не знаю, що на мене найшло, але я жорстко обсмикнула рукав і крикнула: "Все добре буде з вашою дитиною. Олексій гарний батько, а мені про своїх дітей думати треба". Того ж дня він приїхав до мене і пробув у мене кілька днів. А ця розмова не виходила в мене з голови. Я почала говорити про дітей, а Олексій мене зупинив. Він має дітей і більше не хоче. У віці інші пріоритети. Але я подумала, що ці думки тимчасові. І що заважає мені просто завагітніти? Олексій пішов до мене від дружини, коли доньці Ангеліні було 3 роки. Ми купили будинок, нерухомість на морі. Я зайнялася своєю справою, пішла від начальників. Не скажу, що все було гладко, але я була щасливою. Забезпечений, цікавий чоловік, подорожі, достаток, нові друзі та компанії. Мені заздрили, та ще й як. Але розмови про дітей призводили до скандалу з Олексієм. А лаяти з ним було не можна. Він одразу йшов до Тоні та доньки, приділяв час дитині. Не знаю, чи було в них щось, та й думати не хотілося. Через 2 дні приходив назад. Так і мешкали в своє задоволення, якщо це можна назвати насолодою. В 35 років я почала розуміти, що я не заміжня, що людина живе на 2 будинки, дітей категорично не хоче, і байдуже, що їх хочу я. Олексій натякав, що якщо я завагітнюю, то дитина буде не від нього. Він це точно знає. А я намагалася, за всіма лікарями бігала. І лише у 36 років дізналася, що він зробив вазектомію.
Як я плакала, як мені було погано. Ця операція має і зворотній відлік. Все можна повернути. Я вмоляла, просила, а Олексій знову йшов на кілька днів. Батьки мої дуже турбувалися, радили піти від нього та знайти чоловіка, від якого в мене будуть діти. Але як підеш, стільки років разом, все записано на Олексія. Мого нічого немає, тільки машина, коштовності та речі. Мій бізнес такого прибутку не має, та й конкуренції повно. Так, мені було страшно все це втратити. Спільних друзів, компанію, звичний спосіб життя. І ось мені 45. Як це сталося, досі не розумію. Дружина Олексія давно вийшла заміж, онуки вже у початковій школі. У всіх цікаве, райдужне життя. А я не можу зрозуміти, як я проміняла своє материнство на цю старіючу примхливу істоту. Почуваюся ще молодою та привабливою жінкою. Від колишнього достатку залишилося тільки те, що я заробляю. Олексій зовсім розслабився, бізнес пустив на самоплив. Все більше риболовля, полювання та діти з онуками. А що в мене? Старий чоловік, а народжувати від іншого в 45 років я вже не наважусь. Розкажіть у коментарях, що можна порадити цій жінці. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутнє відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.